Чоловік мене не цінить, він мене не поважає, взагалі має ні за що. Навіщо взагалі я йду на це побачення? Мені так було одиноко, мені так було самотньо. Він приймає мене таку, яка є, чи ні? І тим повинна і за дітьми глядіти, і на роботу ходити, вкладатися в спільний бюджет. Тому все ради того, що ми були в кайфі, розслабилися і насолоджувалися цим життям і цим моментом. Вітаю! Мене звати Софія Сухорська, я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні тема перших побачень. Дуже люблю цю тему. Я насправді любила ходити на побачення, це мені приносило окрему насолоду, хоча я вже заручена мадам. Але цей період, коли я була ще вільною, я ходила на побачення, я вміла насолоджуватися і я вміла робити свої перші побачення такими, що вони проходили класно як і для мене, так і для чоловіка, з яким я була на цьому побаченні. Тому я хочу поділитися з вами якимись своїми особистими секретами, нюансами, звісно, що з психології, і те, що я вже бачу по клієнтках своїх, коли вони мають якусь комунікацію першу з чоловіком, які є негативні аспекти, які є часто повторюючі паттерни, що я бачу у дівчатах, що вони роблять не так, і як можна вигідно і класно для себе провести той час і помітити, що, знову ж таки, в собі можна підкоректувати, щоб притягнути достойного чоловіка у своє життя. І я хочу просто вам підсвітити і показати, ось на це зверніть увагу, тут попрацюйте, і в кінцевому ви отримуєте цукерочку, від якої реально будете насолоджуватись, а не нервувати, не стресувати, бо це найгірше, коли ми йдемо на побачення і ми в дикому стресі і зажаті. Тому все ради того, щоб ми були в кайфі, розслабилися і насолоджувалися цим життям і цим моментом. Поїхали! Перше, про що я хочу вас запитати, для чого ви туди йдете? Для чого ви взагалі йдете на це побачення? Чи взагалі хочете йти на побачення? Це дуже важливе і чесне питання, яке ви повинні задати самі собі перед тим, як взагалі бажати починати стосунки. Тому що я бачу в терапії, коли дівчата приходять і починають жалітися, що в них складаються стосунки і якось де не так, і я відмотую назад, я питаю взагалі, а для чого ти починала ці стосунки? Не зазвичай була мова така, ну мені так було одиноко, мені так було самотньо, я от пішла на це побачення того, що ну вже треба було, я вже так мені було ну от некомфортно, дискомфортно було їй одній. І через оцей от стан, що мені погано, коли я одна, і треба заповнити ту внутрішню пустоту, що це означає? Що яка я? Я не самодостатня, мені недостатньо самої себе по тих чи інших моментах. Якщо жінка має стан несамодостатності, якого вона притягне чоловіка?
Угу. Також не самодостатнього. І через те, що вона відчувала слабкість внутрішню, вона не відчувала своєї самоцінності, своєї самодостатності, вона притягне чоловіка, який в подальшому буде мати з нею аб'юзивні стосунки. Потім така жінка йде в терапію. Це вже я дуже забігаю наперед, але я хочу зрозуміти, наскільки це важливо на ранньому етапі помітити це в собі. Така жінка приходить з якою біллю в терапію? Що чоловік мене не цінить, він мене не поважає, взагалі має ні за що. Я для нього куховарка, я для нього посудомийка, і пішло-поїхало, тільки не кохана дружина, яку він підсвічує її цінність в його житті і робить її життя ще кращим, і робить її щасливою. Тому спочатку ми думаємо про те, навіщо взагалі я хочу почати стосунки, навіщо взагалі я йду на це побачення, маючи цей весь сценарій, ага, окей, що мене тоді чекає в майбутньому, якщо я зараз маю такий стан? Наступний аспект, який я часто помічаю, це дві крайності. Одна крайність, вона така дівчинка-загадка, вона така холодна, неприступна. Інша, душа нараспашку, зараз я тобі все про себе розповім, от в неї буде двохгодинний монолог. В першому випадку, коли ти така сніжна королева, ти сидиш і от граєш холодно, жарко. Зазвичай це дівчинка, яка дуже привабливо виглядає, вона вміє привернути до себе увагу, вона сексуальна, але вона через те, що, знову ж таки, є якісь питання з татом, тато не додав любові, уваги, захвату і всякого такого, вона тепер намагається через приниження чоловіків відімстити їм. Потім вона дивується, чому в її житті немає достойних чоловіків, які справді готові дати їй любов, а він готовий їй дати все, окрім любові. І коли такі дівчата виростають в старшому віці, вони попадають в роль коханки. Тому чи вам таке потрібно, чи краще знову ж таки піти попрацювати над своїм внутрішнім станом і приваблювати достойного чоловіка. Інший аспект, коли ведеться дуже відкритий монолог, зараз я все йому про себе розкажу, нарешті попалися мені вільні вуха, і вона в такому стані, що от я розкриюся, а він же потім там буде видно на другому побаченні, чи він приймає мене такою, яка є, чи ні. Тут яка ідеальна середина? Наша природа ніколи не помиляється, у нас що? Два вушка і один ротик. Тобто найкраща стратегія на першому побаченні – це в 2 рази більше слухати І в два рази менше говорити. У ваших інтересах дізнатися більше щось про чоловіка, аніж щоб він дізнався про вас. Чому у ваших інтересах? Тому що, щоб не тратити свій дорогоцінний час і зразу чоловіки доволі прямолінійні, вони будуть, якщо правильно їм задавати питання, можна багато що одразу дізнатися, щоб не затягувати, не витрачати свій дорогоцінний час. Ви будете чесні і по відношенню до себе, і по відношенню до іншої людини. Тому ви правильно задаєте питання, і це якраз витікає наступний пункт, який я хочу вам розповісти, які ж питання задавати на першому побаченні. Перше і неймовірно цінне питання, яке ви можете йому задати, це які жінки тобі подобаються? Дуже банальне, але дуже глибоке. Тому що навіть якщо вам зараз задати, а які чоловіки вам подобаються, чоловік вам скаже, що хтось може відповісти? Мені подобається, що він був там сильний, обов'язково чесний, добрий, веселий, яку вже може про вас скласти картину цей мужчина. Угу, окей, щось дуже поверхневе, але обов'язково чесний. Значить, можливо, вже в її житті були хтось нечесні, які її там обманювали, і це в неї тепер дуже велика біль, і вона за чесність буде рвати і мітати. Правда? А якщо ви скажете, що ви хочете чоловіка, яким ви будете захоплюватися, який буде цілеспрямований, буде мати цілі, буде впевнено до них йти, буде відповідальний, це вже більше про конкретику, про те, які характеристики мають бути у чоловіка. І чоловік вже буде аналізувати, ага, підпадаю я під ці її характеристики чи ні, ось який її рівень, ось кого вона хоче бачити біля себе, значить вона сама відповідає таким вимогам, які вона поставила. І тепер, коли чоловік буде відповідати вам, яку жінку він хоче бачити біля себе, які його жінка цікавить, він скаже, ну, мені важливо, щоб вона там була господинею, щоб вона вміла там щось смачно приготувати, обов'язково готувала, щоб вона була така вся хатня домашня. А ви розумієте, що це не про вас, тобто ви можете любити готувати, але ви не та, яка буде сидіти вдома, тому що у вас ще є бажання кар'єри, розвитку і розкриття свого призначення, вам вже що не по дорозі. Тобто якісь аспекти, які були до того, вам могли дуже імпонувати, але одне питання вивело правду глибинну про людину, і ви вже розумієте все далі не по дорозі. Але для того, щоб орієнтуватися, чи підходить відповідь мужчини, яку він вам дав, чи ні, що треба розуміти? Треба добре розуміти себе, добре розуміти, що ви в принципі хочете від стосунків, які ви стосунки хочете побудувати, якого конкретного мужчину ви хочете біля себе. Знаєте, тут в мене є дуже класна техніка, медитація, яка дозволяє вам зустрітися з мужчиною вашої мрії і подивитися взагалі, чи буде комфортно вам біля такого чоловіка, чи, можливо, щось треба поміняти. Я цю техніку завжди роблю зі своїми клієнтками, які бажають вийти заміж, або які вже в шлюбі і хочуть щось змінити, хочуть побачити свого чоловіка зовсім іншому потенціалі, і вони від цієї техніки в захваті. Тому є інструменти, які насправді нам допомагають побачити, що є всередині нас і чого ми істинно бажаємо. Окей, наступне питання – це те, чим ти захоплюєшся у своєму житті. Це трохи видозмінене питання від того, що а які в тебе хобі, а чи ти там любиш займатися спортом і всяке таке. А чому воно глибше? Тому що воно більше, так, знаєте, зачіпає наші якісь душевні аспекти. Тому що захоплюватися можна доволі такими незначними речима, якими навіть хобі не назвеш. Там, наприклад, людина потаємно від всіх може там читати або писати вірші, і це буде вже її захоплення, а не хобі. Розумієте, в чому різниця? Тому іменно це питання, чим ти захоплюєшся в своєму житті, може показати іменно глибину цього людини. І наступне питання, яке я завжди задавала чоловікам на побаченні, чи повинна жінка працювати? Чому його задавала? Тому що, знову ж таки, вам треба розуміти для себе, яку модель стосунків ви хочете. Якщо вам подобається модель стосунків 50 на 50, окей, ви знаєте, чи чоловік за це, чи чоловік ні. В моєму розумінні було трошки інакша модель стосунків, то мені було цікаво, чи чоловік буде розраховувати на гроші жінки, чи не буде розраховувати, чи для нього важливо, знову ж таки, щоб жінка сиділа вдома, наприклад, і піклувалася тільки про дітей, а він всі інакші потреби буде покривати, чи навпаки він буде говорити: окей, ти повинна і за дітьми глядіти, і на роботу ходити, вкладатися в спільний бюджет. Тобто це питання одразу розкриє, яке бачення на сімейні стосунки у цього чоловіка. Це такі основні аспекти, на які я обов'язково раджу звернути увагу чи на першому побаченні, чи на початку стосунків, це не має значення. Якщо ви бажаєте почати стосунки, але ви відчуваєте, що є нюанси, які вас стримують, іменно після прослуховування цього відео ви зрозуміли, що є над чим попрацювати, навіть якщо це зовсім трішки, я запрошую вас до себе на консультацію, пишіть мені в інстаграм, посилання я прикріплю у описанні до цього відео. Якщо ви бажаєте, щоб я випустила другу частину про те, як провести перше побачення класно, напишіть обов'язково у коментарях, ставте лайки, мені це неймовірно приємно, підписуйтесь і до зустрічі у нових YouTube відео.